Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо інші відео про обслуговування автомобілів, про різні їх функції, про експлуатацію, про опції, як вони працюють, і взагалі будь-які цікаві відео, які можуть бути корисні для автовласника. Давно у нас не було відео про електричку. Це у нас, нагадаю, Volkswagen e-Golf першого покоління 2015 року випуску з ємністю батареї 24,2 кВт. Ми вже провели технічне обслуговування даного автомобіля, замінили фільтр салону, замінили оливу в редукторі, відео є про це на каналі. Але це не перше було, скажімо так, питання, з яким ми зіштовхнулися перед тим, як придбати собі даний автомобіль. Перше питання, з яким я почав замислюватися і почав готуватися ще, мабуть, за тиждень до того, як придбав цей автомобіль, поки він до мене їхав, це те, як правильно його заряджати. Чому я почав до цього готуватися ще за тиждень? Дуже все просто, тому що, по-перше, що потрібно було зробити, це підготувати місце, де даний автомобіль буде заряджатися. Тобто основною умовою для зарядки електромобілів майже усіх, в тому числі і Volkswagen e-Golf першого, другого покоління, це є наявність заземлення в розетки, від якої він буде заряджатися. Це основна і дуже важлива умова, про яку дуже багато людей забувають. Але якщо у вас в приміщенні, де буде заряджатися автомобіль, не буде заземлення, він просто не буде приймати зарядку і буде вибивати. Тому зарядити автомобіль вам просто не вдасться. По-друге, потрібно було розрахувати відстань від розетки до зарядного порту автомобіля, який знаходиться тут у нас позаду. Довжина зарядного пристрою десь приблизно 5 метрів, але, як правило, з таким автомобілем в комплекті є подовжувач, приблизно теж метрів 5. Тому я думаю, що з цим проблем у вас не буде. І встановивши заземлення, провівши все необхідне. Друге питання, яке постало, це те, як правильно заряджати даний електромобіль. Тому що зараз вже, трішки на ньому покатавшись, ми вже більш-менш знаємо про те, як це зробити. Але на початку, коли тільки цей автомобіль був придбаний, це перший електромобіль в нашій родині, тому було питань дуже багато.
І так, завод-виробник вказує, що найкращий діапазон зарядки даної батареї від 20 до 90%. Тобто виробник не рекомендує розряджати даний автомобіль більш ніж на 20% і не заряджати його більше ніж на 90%. У Гольфа це дуже легко контролювати, тому що тут на панелі приладів з'являється попередження про низький заряд акумуляторної батареї, коли запас ходу залишається менше 30 км. 30 км – це приблизно у нас і є ті самі 20%, тому автомобіль сам про це каже, що потрібно його трішки підзарядити. При цьому хочу зауважити, що це не означає, що якщо ви, наприклад, зарядите автомобіль до 100% або розрядите його там до 15 чи 10%, що все, ваша батарея перестане працювати, з нею щось трапиться. Ні. Це просто рекомендації, це, скажімо так, ідеальні умови, при яких ваша батарейка не буде деградувати і буде себе комфортно відчувати. При цьому потрібно зауважити, що завод-виробник не дає нам всю потужність, не дає нам всі 24 кВт і залишаючи резерв від самого початку. Тобто ви фізично не зможете зарядити автомобіль до 100%, тому що деякі, скажімо так, подушка залишається ще від заводу-виробника. Друге, про що ви потрібні пам'ятати, що дуже не рекомендується розряджати автомобіль до нуля, тому що саме в таких умовах, коли ви ставите автомобіль на зарядку, коли батарея розряджена повністю в нуль, це скажімо так, найважчі умови для зарядки електромобіля. І саме в таких умовах батарея буде деградувати найбільше. Тому дуже не рекомендується розряджати автомобіль до нуля. Це повинні бути лише надзвичайно крайні випадки, поодинокі, не потрібно цього допускати. Далі. Також виробник не рекомендує нам заряджати автомобіль на 100% і залишати його зарядженим на 100% на тривалий час. Це також пагубно впливає на життєдіяльність нашої батарейки. Це друге. Тобто, якщо ви зарядили автомобіль до 100%, то не залишайте його на довгий термін, а беріть і катайтесь, насолоджуйтесь. Ну і третє, це у нас в даних електромобілях, ну, в більшості електромобілів встановлені літіонні батарейки, літіоно-фосфатні. І так само, як і в телефонах, дані автомобілі не дуже, скажімо так, полюбляють швидкі зарядки. Тобто Якщо постійно заряджати електромобіль на швидкісних зарядках публічного користування, або, ну, якщо у вас вдома стоїть швидкісна зарядка, і коли автомобіль буде приймати постійно по 40-45 кВт, це максимальна швидкість, з якою він може заряджатися, то в таких випадках автомобіль, точніше його батарейка, буде найбільше втрачати в своїй ємності, найбільше деградувати. Тому 90% випадків ви повинні заряджати свій електромобіль від домашньої розетки. Якщо ви будете заряджати автомобіль від домашньої розетки, то з вашою батарейкою буде все гаразд, вона буде працювати чудово і, як наслідок, буде у автомобіля мінімальна деградація батарейки. В принципі, це основні такі моменти, про які я хотів вам розповісти. Якщо це відео було для когось корисним, будь ласка, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал. Також в описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал, а також групу у Вайбері, де ми закидаємо актуальні автомобілі, які знаходяться в Нідерландах і очікують доставки в Україну, або ті, які вже привезені в Україну і готові, доступні до бронювання. Дякую всім за увагу, мирного всім неба, перемога 100% буде за нами. До нових зустрічей, до побачення.